Це, на жаль, ті процеси, з якими ми живемо з початку повномасштабного вторгнення. Це завжди баланс між тим, щоб забезпечити людей базовими послугами і ризикувати життям, в тому числі наших працівників. Зрозуміло, що ми вживаємо максимум зусиль для того, щоб зробити це максимально безпечно. Зокрема, сьогодні зупинка в Ярової була в новому місці, там, де ми раніше не стояли. А ми приїхали в нове місце для того, щоб дійсно не ставати там, де нас завжди чекали, і забезпечити заходи безпеки. На жаль, скоріш за все, хтось здав координати перебування автівки окупантам, і вони вперше, я можу сказати, що вперше з початку повномасштабного вторгнення застосували дуже важкий КАБ, що й призвело до таких значних жертв. Наша працівниця постраждала, в неї поранення ноги, це начальник відділення Юля, вона вже в Краматорську в лікарні, її життю нічого не загрожує. Дякую нашому водію, який надав першу медичну допомогу. До речі, всі наші працівники, які працюють біля лінії фронту, пройшли ці курси. І е, сьогодні це стало в нагоді, тому водій в порядку, наша начальниця в лікарні. Бажаємо їм швидкого одужання. І світла пам'ять загиблим, які е, загинули сьогодні від російського кабу.